Так, друзі, привіт! Прийшов я знову на прийомку. Є тут певна кількість книг, які я пропоную вам разом зі мною подивитися, і попадеться щось цікаве чи ні. Ось така перша книжечка, це «Наука і культура України». Випуск 21. Чудовий форзац гарний. За який це рік випуск? 1987. Так, цікаві тут ілюстрації, мабуть, статті на різну історичну тему. Так що така книга, забираю її собі. Так, далі. Фотографічні експозиції. Який це рік? Ну, по фотографії я пробував, книги брав. Не дуже вони популярні. Після того перестав їх брати. Вже дуже багато нових методик. Це як історія фотографії, вона піде. А як посібник, не знаю, наскільки вона актуальна. Так, далі. Книги тут не всі в гарному стані, є в жахливому, такі як ось. Я їх таких. Так. Острів чудаків. Ну, це вже все. Це вже чудаки відчудили своє. Все. Так. Ось цікава серія, яку випускала видавництво «Веселка». У мене не пам'ятаю, здається, така сама книга є. Так, це серія «Пригоди та фантастика». Така в мене є, здається. І вона в такому стані вже, ну, не жахливому ще зовсім, але вже не дуже. Ну, відкладу, хай буде. Так, далі. Так, це щось таке. Евребазен. Ну, вона також уже все, ця книга вже намокла. Так, не завжди в гарному стані попадається і в такому. Так, це вже все. Далі. Так. Сергій Абрамов. Ну, все вже теж. Вона. На жаль, уже все. На вулиці мінус 5, а ми дивимося книги. Так. Янка Бриль. Ой-ой-ой, все. Янка Бриль.
Ще один том. Другий. Це, мабуть, збірка у двох томах. Да, в двох томах. Ну, на жаль, нема в мене такого автора. Ну, вона вже все. Так. Так, оце як дуже актуально на даний час. <laughs> Так. Так. Ну, я хочу сказати, що церковну таку літературу я ніколи не беру. Так, письмові творчі роботи з української літератури, 8-10 клас. Ну, це вже так. Телефон. Збір, так. Є тут ось якісь і журнали. Природа і людина. Природа і людина. Треба подивитись. Так, це вже понятно. Так. Це жалко, що цієї книги немає. Дуже шкода. Книга гарна. Але може ще є. Не буду обкладинку викидати, може ще є внутрішня частина. Так. Так, українська мова, література в школі. Випуски. Випуски. Ну, цікаво, треба буде подивитись, що тут. Так. Так. Література в школі. Так. Це щось уже таке порване. Так, що за книжка? Золоте перевесло. Оповідання радянських письменників. Так. Ну, таке не знаю. Так. Так. Так, в світі книги. Починаємо з нуля. Може, це як писати? Книги. Ага, Новий Завет. Так. Ну, потрібно подивитися, що за журнал такий я ще не зустрічав. Так, далі. Тут ідуть такі якісь журнали. Українська мова, література в школі, українська мова, література в школі. Так. Так, що за книга? Так, це медицина. Ну, вже застарівше видання. Так.
Так, щось про фокуси. Як я став фокусником. Тут як робити різні фокуси. Ну, можна подивитися. Хай буде. Так, поїхали далі. Так. Ж кажу так. Ну, це вже все. Книга в жахливому стані. Не завжди попадаються в гарному, я ж кажу, дуже багато є й підмочених, і взагалі мені і горівші книги попадалися, різні. Різні бувають. Так. Так, земляки. Так, все. Земляки. Так. Ну, це теж все вже. Десь вони були в якомусь сараї чи ще десь. Так. Ну, на жаль. На жаль. Так. А така в мене є книга в гарному стані. Це таке ось видавництво. Воно по рокам виходило. Це називається щось "Юність" чи щось таке. Бібліотека юності. Так, дивимося. Так. О, тут уже все. Так. Журнал. Не цікаво. Так. Пересталкін. Ну, це про війну. І він уже видавництво, хоч художня література, але він уже все. Я скажу, то ось вам приклад, що не завжди попадається в гарному стані. А деколи з ось таких ось книг, до речі, мені попадались, я знаходив, навіть в поганому забирав. І получалось їх реалізувати, бо книги хоч і в поганому були, але дуже рідкісні. Так, дорога. Та-та-та. Так. Так, це вже все. Ага, це релігійна тема. Я ж кажу, я такі книги не забираю. Не знаю, як хто. Але я чомусь не можу я їх забирати. Що це таке? Ага, це щось про флот. Це щось про флот.
Ні. Не цікаво. Не цікаво. Багато журналів різних. Так. Журнали такі. Такі. Так. Різні такі ось попадаються. Я теж їх забираю. Откритки. Теж їх забираю. Якщо вони не заповнені, то це з якоїсь підбірки казкової, там про якусь червону шапочку, мабуть, або ще звідкись. Ось така це заповнена. Так. В школі. Мова і література в школі. Так, Шевченко тут. Так. Такий ось журнал. До речі, це дуже рідкісний журнал, я хочу вам сказати. Дуже рідкісний. Його раніше і видавали, а зараз вже не видають. Так. Так, не цікаво. Лисичка, сестричка і вовк. Ось така дитяча книжечка невеличка. Колись вона коштувала 2,50. <laughs> Такі ціни вже смішні. Зараз рулон туалетної бумаги стоїть 10 гривень. Так. Так, не цікаво. Так, якась енциклопедія. Це теж наше насліддя. На жаль, в поганому стані. Так. Трохи незручно мені, вибачайте. Так, забираємо. Так, наука і релігія. Ось такий журнал. Теж приклад. Тут про НЛО. Вже тоді було популярно. Ця тема, всякі НЛО там. Так, якась дитяча книжечка. Без обкладинки. Так. Так, ось дитяча.
Так. Не цікаво, не цікаво. Ось дитяча така книжечка. До речі, тиражі тут такі по дві, по 2 мільйони раніше, по три, по шість навіть зустрічались. Такі маленькі видання. Ось. Так. Це щось. Так, друзі, продовжуємо. Трошки я передивився вже і відібрав дещо, що можна ще так показати. Наприклад, ось такий художник, журнал, випуск 1 за 1990 рік. Можна його взяти, подивитися, почитати. Ось такі тут роботи. Ось, так, далі. Максим Горький, розкази. Це Худліт випускав такі різні там, так, отак, художня література, видавництво. Ось, це так вам показати, брати я його не буду. Так. Природа і людина, такий журнал тут. Я передивився, ну, не дуже він цікавий, просто щоб знати, що таке було колись. А ось юний художник, випуск 10 за 90-й рік. Тут різні роботи показані, художні. Ну, можна подивитися. Так, далі. Ось такі ось цікаві попалися з орнаментами відкритки. Це у нас який латвійський орнамент, а це який литовський орнамент. От як цікаво. Ну, наш український найцікавіший і найкращий. Так, також от попадаються мені такі календарі різні, я їх також забираю і колись в якомусь відео виділю час і покажу. Ось така книга, це серія, це саме птахи, вони повинні жити. Але тут, на жаль, хтось із, мабуть, діточок, а може і не діточок. Ось такі ось втрати. Повирізали деякі тварини. Ось. У мене є про молюски. Це випускала лісова промисловість видання. Ось. Ну, Ось таке воно буває. Так, далі книга. Так, політичний словник, не цікаво. Так. Загайка, вивчення творчості Юрія Федьковича. Ну, це щось цікаве, це можна забрати. Подивитись, хтось тут уже вивчав щось. Є тут такі фотографії Юрія Федьковича. Можна подивитися, почитати. Так, ось уже шкода мені Архип Тесленко, літературний портрет. Видання 62-го року, але, на жаль, воно не повне і без обкладинки. Дуже шкода. Далі. Атеїстичне читання. Ну, які були часи, ось, треба розуміти, такі були журнали. Ось, так що дуже, щоб для прикладу видання тих часів. А ось <laughs> цікава річ, пам'ятка робітнику поліції. Місто Харків, 73-й рік. Ну, цікаво, що ж там, які настанови давали, можна подивитись. Далі ось така книга Джуна «Слухаю свої руки». Це щось хіромантія, мабуть. Так. Так. Ну, потрібно подивитися, що це таке. Чи це як про особистість якусь. Не знаю, чесно. Загадки океана. Така маленька брошурка. Ось. На жаль, ось від такого от кобзаря залишилась тільки палітурка. Ну нічого, кобзарів у мене вже багато. Часто вони попадаються. Так. Ось така книжечка Олександр Ковінька «Чарівні місця на Ворсклі». Також я її заберу. Подивлюсь, хто це, про що це. Ось і ось наостанок ось такий ось портрет Шевченка з дуже гарними словами. Вам всього хорошого, хто дивився, кому подобається, ви знаєте, що робити. Дякую.